Не рівняйтеся на загально прийняті якісь рекомендації. От взагалі ніякої там адекватності немає, тільки як буде найкраще вам. Тому що, ну, взагалі, от є певний фундамент адекватності <laughs> рекомендацій. Ну, наприклад, кожний день вівсянку їсти не можна. <laughs> Вівсянку не частіше 2 рази в тиждень. Моя рекомендація провірена на мені. Але кожна людина з вас має певні генетичні схильності до продуктів. І якби обидва продукти корисні, класні. Але ви підбираєте вже під себе. Якщо вам будуть говорити, це от самі класні продукти, ну фігня буде. Тому що дуже для багатьох там вечором з'їсти яблуко – це собі нашкодити сильно. Тільки ваше от проживання і ваші спостереження за собою дадуть вам якусь адекватність. Не дивіться грубо, вам класно, вам нормально, вам вона заходить, все окей, значить ваше. Пофіг, що там, як десь там зовні.